Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике бо до нас Його благословіння. Милість Його, милість Його оновлюється кожного ранку. І якщо б Господь перестав нас милувати, то пожерли б вони нас живцем. Алілуя! Але Він милує, Він підкріплює нас, підбадьорює нас і каже: не бійся, не бійся, дорога душа, бо я з тобою. Не бійся, я не залишу тебе, я підкріплю тебе, я дам тобі мудру пораду, як потрібно зробити. Але ти також повинен щось зробити. Що повинен зробити? Поклич до мене, Господь каже, і я тобі відповім, і покажу тобі те велике і неосяжне, чого ти не знаєш. Алілуя! А ще Він засяє світлом у темряві. Він засяє світлом у темряві, вказуючи шлях, по якому потрібно йти. А ще Він пошле на твій шлях людину, яка тобі допоможе, яка дасть тобі пораду, яка просто підкріпить, можливо, просто посміхнеться, і радістю наповниться серце, і дух підкріпиться. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Вчора був недільний день, і більшість із нас були в церкві. І як добре, коли ми йдемо до церкви і там бачимо оцих, знаєте, світлом наповнених людей. Да, дійсно, ми йдемо до церкви, і ми всі різні, і у кожного з нас якісь випробування, турботи. Інколи ми приходимо радісні, тому що у нас все добре, і нам так добре співати, славити Господа. А інколи ми приносимо свої печалі, свої жалі, і таке буває, і ми так хочемо, щоб Господь нас втішив, втішив, втішив. І так теж нам дуже хочеться. Тому, коли ми йдемо до Господа, у нас у кожного повинна бути оця велика-велика нужда. Господи, потреба. Я хочу бачити Ісуса. Я хочу бачити Ісуса. Я хочу до Нього доторкнутися. Я хочу почути особисто для мене слово. Для мене. Не взагалі, не взагалі, а особисто для мене. І Господь, будучи вірний, Він обов'язково відповість. Не буде такого, якщо ви попросили у Нього, і Він змовчав і нічого не сказав. І якщо ви Вийшли із служіння спустошені, не наповнені, то де були ваші думки? Не може бути, не може бути. Господь проговорить чи в псалмі, чи через проповідь, чи через якогось брата чи сестру, але обов'язково скаже потрібне вам слово. Потім, а потім уже далі наша праця. Ми повинні це слово не просто знехтувати, а ми повинні його, як ота Марія, скласти в серце і потім роздумувати над ним, розмірковувати, просити у Бога допомоги, щоб оце слово виконати у своєму житті, щоб слово стало не почуте, а стало живе і діюче у кожному із нас. У кожному із нас. Алілуя! Слава Богу! В нашій церкві пішла така практика, псалми, які ми співали російською мовою, зараз перекладати на українську, співати українською мовою. І вчора було багато псалмів, але один мене, так знаєте, ну дуже торкнувся. Я вибачаюсь, якщо я щось трішечки не так візьму якусь нотку, але я буду співати духом. Знаєте, мені так сподобався цей псалом. І хоч сьогодні не неділя, але послухайте його, і хай оцей псалом зігріє ваші душі. Алілуя! Слава Богу! Коли душа в путі знемагається, під тягарем броні і труда, спішу до церкви, де не скінчається джерельна чиста, вічно жива вода. Спішу до церкви, де не скінчається джерельна чиста, вічно жива вода. Під звуки псалмів, співу церковного відчую серцем втіху і любов від молитов і слова духовного. Христос душі торкається знов і знов від молитов і слова духовного. Христос душі торкається знов і знов. І як душі печаль притаїлася, хтось засмутив і крила я згорнув. Кров Христа, що з ран струїлася, омився я і радо додому йду. Кров'ю Христа, що з ран струменилася, Омився я і радо додому йду. О, друже мій, життям грішним зранений, прийшов сьогодні ти в Божий дім. Прийми спасіння в день світлий пам'ятний, і разом з нами радісно далі йди. Прийми спасіння в день світлий пам'ятний, і разом з нами радісно далі йди. Алілуя! Слава Богу! Дуже-дуже чудовий псалом. І в нього так багато глибини, що ми приходимо до церкви, і коли ми чуємо отой спів і оті молитви, рука Господня нас торкається. Да, Він в нас, Він вселився в нас, але інколи ми його закрили там за такі міцні грати і не випускаємо його. А Дух Святий, Він прагне свободи, а Він хоче діяти, а Він хоче літати, а Він хоче втішати, а Він хоче навчати. І Він каже: відпусти мене на волю, відкрий грати свого серця, дай мені панувати в ньому. І от коли ми приходимо до церкви, маючи оце велике-велике бажання, я хочу бачити Ісуса, я хочу бачити Ісуса. Знаєте, вони, ті люди, які прагнули бачити Ісуса, вони не просто хотіли Його побачити, як якусь таку диковинку, вони хотіли Його почути. І хоч вони не сказали, ми хочемо чути, але це слово, ми хочемо бачити Ісуса, воно в собі вміщувало все. І бачити, і чути, і навчатися, і доторкнутися, все, все. І дуже добре, коли оцьому всьому оте все не заважає. Оте все не заважає. Алілуя, слава Богу! Вчора, молячись, Господь доторкнувся до мого серця, і під час молитви і співу в мене просто був вой. От не побоюся цього слова сказати. У мене був хлепіт, в мене був рев перед Господом, бо Дух Святий торкнувся мого серця. Дух Святий торкнувся мого серця і показав, скільки часу, скільки часу ми даємо, ми витрачаємо на те, щоб нашим дітям було добре, щоб нашим дітям було добре, щоб в них було що одягнутися, що їсти, відвідати якусь секцію, піти до школи, мати велосипед і далі, і далі, і далі. Оце все земне, це дуже добре, що ми робимо, це правильно, тому що в Слові Божому написано, що якщо ми не турбуємося за рідних, то ми гірше невірних. Нам потрібно це робити, нам потрібно це робити. Але Господь показав терези, на яких Був час, який ми витрачаємо для того, щоб наші діти прийшли додому, додому, в ту небесну отчизну, додому до батька, додому до батька. Як мало ми витрачаємо часу і зусиль. Ми збираємо дітей, хочемо читати слово, а вони такі, знаєте, неуважні, щось там крутяться, вертяться, і в нас уривається терпець. І в нас уривається терпець, і ми думаємо, та скільки це вже можна, скільки це можна. Знаєте, інколи оці думки не від Господа влітають і в мою голову. Ти дивишся на цих дітей, на учнів, на своїх рідних, на учнів. Хочу вам сказати зараз за учнів. Я з першого класу їм кажу про Господа. Я не впевнена, що всі батьки це роблять, але я кажу, я знаю, що вони мені дані на дуже короткий час. Хтось раніше піде, хтось швидше, але хтось довше. Але найдовше, що вони можуть бути зі мною, це 4 роки. І все. А далі старша школа, а далі немає християнської етики, на превеликий жаль. А далі все, а далі вчителі хочуть їсти, і все, і все. А оце таке цінне, Господи, достукайся, достукайся до сердець наших правителів, наших директорів, що це потрібно робити, це потрібно робити, це потрібно впроваджувати, щоб хоча б на одну годину в школі діти чули, чули оте Боже Слово. І коли ми навчимо наших дітей читати Біблію зранку, то нам не потрібно, зранку, з молоду, то нам не потрібно буде носити Біблію до тюрем. Хіба що як прийдуть гоніння, але братам і сестрам тоді не дозволять читати Біблію і носити їх у тюрму. Це буде вже інша історія. І сподіваюся, в нашій країні вона вже пройшла, ця історія гоніння. Вона вже пройшла. І вірні брати і сестри, вони її пройшли. Але, незважаючи на оті всі негаразди, вони сіяли слово, сіяли Боже Слово у серця своїх дітей. Хтось відступив, хтось пішов по своїм стежкам, але Слово Боже живе і діюче, воно не дало їм загинути. І навіть, можливо, в останню мить свого життя вони проговорили, вони покликали до того, хто є життєдавцем. Да і амінь. Я вірю, що кожне посіяне Боже Слово, воно дасть плід каяття. Хтось його візьме з радістю, з малку і буде йти за Господом, немало не сумніваючись, додому, додому, радісно, додому. Хтось знехтує, але те слово, те слово зачаїться і в слушний момент, тоді, коли буде потрібно, коли ота душа буде вже стояти на краю, то почуте слово колись змалку, воно дасть свій поштовх.
Поштовх у вічне життя з Господом. Я в це вірю, я в це вірю. І тому я, тяжко мені, важко мені, стурбована я чи ні, заклопотана чи ні, я знаю, що мені потрібно сказати Слово Боже зранку своїм учням. Я знаю, що в суботу, хоч у мене багато справ, але я буду йти в студію «Росток» і знову сіяти дітям це Боже Слово. Я знаю, що воно живе і діюче. Але інколи, знаєте, приходить отой час розпачу, що ти сієш, сієш, кажеш, кажеш, а вони вже в третьому класі, а ти не бачиш змін. Ти так хочеш, щоб вони змінилися, щоб вони стали добрішими, щоб вони стали людянішими. А вони, чуючи слово, ніби погоджуючись, сидячи на уроці уважно, співаючи псалми, виходять на перерву і роблять те саме. І в душі десь закрадається ота думка: більше не буду їм нічого казати. Скільки вже можна, Господи, де зміни? Але ніжний голос Божий каже: потерпи, кажи, ти побачиш, ти побачиш, бо кожне слово, яке сходить із вуст, Господнє слово, воно не даремно, воно робить свою роботу. Довірся мені, ти роби свою частку, а я буду робити свою. І підкріплена Словом Божим, розправивши оті ранені крила, я знову іду і проповідую Євангеліє, вірячи, вірячи, що Слово Боже живе і діюче, що воно доторкнеться тієї душі, і душа, прийнявши Слово Боже, радісно піде додому, радісно піде додому. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Брати, сестри, нам Господь дарував дітей. Він дарував нам теж на короткий час, на дуже короткий час. І якщо ви ще молоді і з вами малі діти, сійте в них Боже Слово, сійте в них Боже Слово. Якщо є можливість, щоб ваші діти їхали в табори літні чи в зимові, на якісь конференції, вкладайте, не зволікайте. Якщо у вас є дилема, куди поїхати, витратити гроші, витрачайте їх на служіння. Будьте разом з дітьми Божими, будьте, і ви побачите, що згодом, згодом це слово стане плоттю, згодом ви побачите результати вашого сіяння. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Я так вдячна Богові, що я сіяла, сіяла в своїх дітей, сіяла фінансово, сіяла словом, як могла. Не завжди, звичайно. Були дні, коли не сіяла. А ще як потрібно бути самим світлом. Ми можемо говорити дуже гарно, дуже гарно. Ми можемо знати Святе Писання досконало, закінчити богословську школу. Але, прийдучи додому, будучи на бабусею чи дідусем, чи мамою, чи татом, чи старшим братом, чи сестрою, чи показуємо ми оте світло, яке в нас, чи ми тільки кажемо, а робимо так, як хочемо, і кажемо: ну, це в мене такий характер, потерпи. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, це від лукавого, це не від Господа. Тому що якщо ми наближаємось до Господа, Господь нас буде змінювати. Спочатку ми молимось: Господи, покажи мені мене, і сльозами уливаємось, тому що ми розуміємо, що ми недосконале творіння. Але хай ця молитва буде недовгою, послухайте, або інколи, раз на день: Господи, покажи мені мене, покажи, покажи. І далі, іще одна така порада. Коли Господь показав вам ваш гріх або вашу недосконалість, ви повинні не зациклюватися на ньому, не сидіти і казати: «О, я бідний грішник». Ні. Каятися і приймати прощення, не бути гордовитою особою, яка каже: «Я собі це не пробачу». Господь пробачив. Хто ви такий? Хто ви така, що ви собі не пробачаєте той гріх? Де ваша віра, що Господь на Голгофському хресті розібрався з усіма гріхами? Прийміть від Нього оцей подарунок, розправляйте крила і йдіть, і йдіть радісно додому, і йдіть радісно. Скільки Господь закликає нас до радісного духу. Не залишайтеся в тому смуткові, адже він сушить кості, приносить хворобу, униння, і тоді ви злі, роздратовані. І де отой радісний Господь? Де він? Де люди повинні побачити світло? Світлом засяй, мій Господь, у темряві. А де то світло? Світло приносить радість. Коли ми йдемо в темряві, нам так, знаєте, боязно. Ми йдемо так обережно, щоб не спіткнутися, щоб не впасти. А коли світло, то ти радісно йдеш додому, бо ти бачиш оту стежку, якою пройшов Господь, і ти йдеш слід у слід, слід у слід, і тобі не страшно, адже досконала любов виганяє усякий страх. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож, пробачаючи собі, після того, як попросили у Бога пробачення, вірячи, що Господь простив нам усі гріхи, давайте будемо змінюватися, давайте будемо нести радість, давайте будемо нести мир, давайте не будемо сумніватися в Божому живому Слові, давайте будемо людьми віри. Господь, коли прийде, чи найде Він віру на землі? Чи найде Він віру на землі? І давайте будемо тими людьми, у яких Господь знайде віру. Давайте будемо тими людьми, які вранці, вставши, склонившись, сказавши: «Господи, покажи мені мене», Далі будемо молитися, не зупинятися. І далі будемо молитися. І в цьому дні, Господи, покажи мені Тебе, покажи мені Тебе. А я ще почала молитися: Господи, покажи мені Тебе в мені і мене в Тобі. Покажи мені оту силу, яку я маю в Тобі. Покажи мені, Господи, покажи і дій Святим Духом, якого я хочу відпустити на волю, якого я хочу не тримати в'язнем, а якому я хочу сказати: дій, Дух Святий, дій у повноті своєї сили, для того, щоб славою Господньою наповнилася уся земля. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Псалмі 33, в 5 віршові записані такі рядки. «Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Шукав я був Господа. Шукав я був Господа. Дорога душа, а чи шукаєш ти Господа? Чи ти хочеш тільки дай, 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 Боже, дай, дай, дай? А тут написано, щоб отримати оте, треба шукати Господа. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Чи хочемо ми, щоб Господь визволив нас від усіх небезпек? Є рецепт. Шукаймо Господа. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Сьогодні Дух Святий був на свободі. Я завжди молюся: Господи, Ти благослови цей ролик. І хоч у мене було оповідання, і була закладочка в Біблії, але вже їдучи, я розуміла, воно залишиться на слідуючий раз. Господь сьогодні буде говорити, просто говорити, говорити до наших сердець, для того, щоб нас змінювати, для того, щоб нас привабити до себе, для того, щоб ми, ті, які маємо Духа Святого, не тримали Його закритим, а відпустили Його на волю, дозволили Йому діяти в наших життях, в житті наших дітей, в житті нашої церкви, щоб кожна церква була живою і діючою, дозволяючою Духові Святому керувати кожним зібранням. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Благословінь вам, щирих Божих благословінь від нашого люблячого, щирого, щедрого Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь.